І доброго дня або вечора всім, хто завітав на мій канал, на мою кухню. Спека спекотна. І у мене є рецепт такого смачного холодного борщу. Хто як називає, холодник чи свікольник, бурячанка. Тут входить червоний буряк варений. Я варила його цей раз не в шкурці, а обчищеному. І буду використовувати відвар із буряка, не самий кефір, як тут у мене є кефір, сметана. Додавала сюди цукру, солі, чуть лимонної кислоти. Так ось тут у мене залишилися огірки свіжі. Вчора суші готували. Цибуля така погана, вже після спеки. Зелень, кріп і петрушка, картопля варена в кожушках, варені яйця. І для гостроти, для смаку я буду додавати ще гірчицю. Я гірчицю додаю і в окрошку, коли готую. Терти буду на е, великій терці тільки буряк варений, бо він у мене ще старий і такий доволі вже жилявий. А всі остальні овочі, яйця наріжу ножиком. Цей раз я ще хочу додати, щоб сам холодник був ситніший, десь грам сто такої ковбаси вареної. Можете додати куряче м'ясо відварене або своє улюблене, можете взагалі нічого не додавати. Я раніше робила без м'ясного і також смачно було. Надіну перчатки, щоб не замастити руки. Буряк. Спочатку буряк натру. Ріжу маленькими кубиками ковбасу. Ну, хто як любить, розмір на ваш смак. Нарізаю мілко цибулю і перетираю її з сіллю, щоб аж цибуля сок пустила. Ну, десь чайну ложку солі поки що. Так, огірки ріжу також мілко кубичками. Огірки сюди пересипала, ковбасу. Так, у мене є тут така приспособа, старезна, вже страшна ржава. Швидко її поріжу. Підготую зелень. У мене тут кріп, петрушка. Яйця я покладу два, одне залишу для оформлення. Жовтки витягну. Додаю десь чайну ложечку неповну гірчиці і розітру з гірчицею.
Тоді смак у нашого холодника буде такий пікантно-гірчичний. Зробимо його рідшим і розведу сметаною. Десь дві столові ложки. Білки ріжемо, перекладаю в каструлю. Можна було зразу сюди нарізати, але мені так зручніше буде перемішувати. У мене тут чотириста мілілітрів кефіру. І оці жовтки перетерті з гірчицею і сметаною. І тепер додаю бурячний бульйон. Скажу, що холодник не має бути рідким сильно. Весь і піде бульйон наш бурячний. Далі потрібно покуштувати сіль, перець, кому що не вистачає. Може, комусь кислого не вистачає. Віллю чуть мінеральної води. Тут у мене кефір був в цій чашці. Тепер всю цю красу ставимо до холодильника, щоб вихололо, настоялося, перемішалися всі смаки. І тоді будемо їсти.